Слава Україні! Шановні наші воїни, шановні офіцери, вітаю усіх вас із завершенням навчання і дякую вам за відданість Україні, за вашу хоробрість бути тим поколінням наших офіцерів, яке захищає нашу державність, незалежність України і яке гарантуватиме безпеку Україні в поствоєнному часі. Ми вже зараз маємо про це думати і дбати про Україну після цієї війни, про Україну, яка вистояла і зберегла себе, про Україну, яка перемогла в битві за своє життя, перемогла силою зброї та силою дипломатії. Ми вже зараз маємо дбати про Україну миру і про безпеку нашої України через роки і десятиліття. Це те, що залежить від кожного і кожної, хто пов'язує своє життя з нашою державою.